Давайте заспіваємо українську пісню. Я не фахова, не професійна співачка, але давайте просто заспіваємо українську пісню без музики, бо я не знайшла гарної обробки, е, яка би могла бути мінусовкою. Е, називається пісня «Гуде вітер вельми в полі». Вже загудів, бачите. Гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає. Плаче козак молоденький, долю проклинає. Гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає. Козак нудиться сердешний, що робить не знає. Козак нудиться сердешний, що робить не знає. Гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає. Козак стогне, бідолаха, сам собі гадає. Ревеш, вітре, та не плачеш, бо тобі не тяжко. Ти не знаєш, звідки в горе, то й тобі не важко. Ти не знаєш в світі горе, то й тобі не важко. Одірви ж от серце тугу, рознеси по полю, щоб не плакався я, бідний, на нещасну долю. А коли цього не зробиш, кинь мене у море, нехай зо мною потоне моє люте горе. Нехай зі мною потоне моє люте горе. Хай наше горе усе потоне, але без нас, а з нашими ворогами щось там лазить на цьому дереві.